Друзі, всіх вітаю! У нас сьогодні день папаї. <laughs> Я зараз поясню, що я маю на увазі. Мене звати Анатолій, дружина Анна знімає, канал Тропічний Сад. І всім, особливо підписникам, звичайно, гостям каналу всіх вітаю. Я вас бачу, дякую за ваші коментарі, за те, що ви нас підтримуєте. Друзі, дивіться, наша папайя. Папайя, яку ми зрізали півтора місяці назад. Ось тут ми зрізали, бачите? От ми зрізали. Дивіться, як вона виросла і вже скільки за два місяці зав'язала плодів. Це з моменту зрізу. Да, вона там уже пустила відросток, але а, ну, я так врахував, десь около п'ятнадцяти плодиків вже зав'язала, і плоди, бачите, на, якщо я там стану поряд, то висота десь метр п'ятдесят, метр шістдесят вже зав'язались плоди. Це дуже крутий результат, я вважаю, е, і сто відсотків це дуже хороший результат, що на такій висоті вже зав'язалися плоди. Але, але, відео не про це. Дивіться, в нас пустила тут відросток один і там пустила два відростки. Ось оця, бачите? От, і одна он там от внизу. Я думаю, ви бачите. І ви знаєте, я так, ну, не хотів цього робити, але змушений, змушений е, прийняв таке рішення, що все-таки видалить оту е, внизу. Чому? Тому що, дивіться, вона росте під таким кутом, да? От, і вірогідність того, що, по-перше, та притіняє оця велика, а по-друге, більше того, що дуже великий кут, вона в мене виросте на пів теплиці і затінить, по-перше, а по-друге, ще і е- коли нав'яжуться плоди, воно може її обламати. Да, можна підпирати, можна, але, ну слухайте, вона нормально, бачите, не може викинути, розкинути листя, вона нормально не може його сформувати. От, і тому я прийняв рішення, я його зараз одріжу. В принципі, бачите, яка от такий момент, дуже важливий. Це вже з досвіду я вам говорю, тому ми знімаємо відео, ділимося. Якщо у вас там рослинка була, виросла, то е, якщо ви зрізаєте, по-перше, низько не зрізати, тому що треба, щоб заживила. Що я маю на увазі? Якщо тут прокидається брунька, от, то тут поряд відразу не зрізайте, зрізайте максимально ще вище. Тому що, ось бачите, вона так от засиха, підгниває, і щоб воно не е, пропало і не засохло у вас потім. Це перший момент. Другий момент того, що залишайте все-таки одну, один відросток, максимум два, І на одній отак, от, щоб може по бокам там формувалося воно і все. Тому що я побачив, дивіться, яку штуку. Ця пішла, вона трошки раніше прокинулась, що ми зрізали ось ця. І вона пішла активніше росли, потужна стала вже дуже. А та, яка була трішечки пізніше, ось оця ось, от, бачите, вона за нею, і виходить, як вона притінена. І вона в тіні в такій стоїть. От, вона стоїть в такій тіні. І виходить, що із-за цього їй недостатньо сонця. І вона бутончики кидає, але вона їх скидає, тому що мало світла до неї. От. І я прийняв рішення, по-перше, видалити ту. От, для чого? Для того, щоб і, ну, воно таке буде, знаєте, тут на півтеплиці займе, і питання в тому, що там підпиратися потім. А друге, те, що вона зараз забирає багато сили е, і не віддає сюди. Я хочу розгрузити рослинку. Розгрузити, вона хоч уже така дуже потужна, але все одно я хочу розгрузити, щоб перенаправити весь сік, всю силу іменно на оці рослини, на оці плоди, щоб вони були максимально великі і їх максимально багато зав'язалось. Тому давайте довго не будемо. Зараз візьму ножовочку і трошечки ми її чикнемо. Так, у нас там нічого не висить. А, мабуть, висить. Да, висить, да? Одна. Ні, я перевісив. Все нормально. От, тому отак от. Зараз підійдемо, якщо буде видно якось. Давайте. О, видно, да? Нормально? От. Тому отак от зрізаємо, щоб воно трошки засохло, заживило і якраз дойде до стволика. Десь отак, я думаю, буде нормально. Вона дуже легко. Опа! Все. Це, звичайно, так жалко, друзі, така потужна, так гарно росте. Все. Та от, бачите, вона пускає. Ми його видаляємо, це все, воно не потрібне. От. Отут ми, може, й залишимо десь. Тому що а, зараз та от квітне, ой, плоди, точніше, там. Давайте я зараз вилізу обережно від ціля. О, стоп. От. Тому, е, получається, що е, там зараз плоди, там зараз, давай вийдемо, покажемо. Там зараз плоди оці достигнуть. Вона і так, бачите, ми зрізали верхівку, вона відпускає знову. Ми її зріжемо і, е, можливо, залишимо одну. Якщо ця зав'яже, ми нижнє листя тут пообрізаємо це все. Вона вже нав'яже, сформує, ми нижнє листя, нижнє листя повидаляємо, щоб туди достатньо приходило світло і сонце. Зрозуміли? Тому що якщо не буде нормально світла для папаї, то вона просто буде скидати бутони. І все. Це важливий момент. В принципі, зараз я достану вам покажу. Зараз я вам достану, покажу. От, Що ми зрізали, дуже жалко, але я прийняв таке рішення, тому що, бачите, це вже, вже доросла величезна папая, гарнюща така, зелена. Блін, ну жалко, звичайно. Вже дивіться, скільки там бутонів вона кидала. Бачите, скільки квітів, бутонів. Це, звичайно, там потенційно два-три десятки мінімум було б плодів. От. Але нічого не зробиш, вже все. От. Я просто, ну, це тяжко робити такі речі, коли ти вирощуєш, коли воно в тебе таке класне. Але нічого страшного. Ми, ну, я думаю, що це буде правильне рішення, тому що ми зараз перенаправимо весь сік, і вона силу почне віддавати в оці. От. О, і будуть вони наливатися більше, будуть формуватися більші плоди. Тому, я думаю, це буде нормально. Дивіться, влітку я поливаю доволі, в принципі, часто, якщо в е, ґрунті, от, то частіше треба поливати, не бійтеся. Дивіться, по горщикам, давайте от я покажемо зараз вам. У нас такі класні, класні зараз папайки, дивіться, це тільки відсадили не так давно, ну як, вони вже все пішли, вже, вже хороші. От, можливо, вже трошечки там пізніше я почну продавати, кому цікаво. Ці вже більш дорослі. Дивіться, якщо нормально сонце, якщо нормально немає притіненого нічого, вони і не пруть вверх. Вони такі компактні, класні, але тут уже он коренева, бачите, ось, уже коренева, я надіюсь, видно, повилазила. От. І є ще більші, є прям ще більші, є і в літрових, півлітрових горщиках, да, в двохлітрових горщиках. Тобто вибір, слава Богу, на сьогоднішній день е, саджанців хватає. Хороші саджанці, різні саджанці є. От, і слава Богу, є саджанці. Тому, якщо ви хочете виростити таку папайку, можна вирощувати вдома. Головне, я ж говорю, світла. Нормально світла. Тоді воно буде діло. Проблем з цим ніяких нема. Вона в горщику дуже не росте активно сильно. Тобто вона не буде така потужна, як звичайно в ґрунті. Це потрібно розуміти. Але потрібно, щоб була, ну, коли вже бутонізація йде, зробите досвідку, і вона тоді буде зав'язувати. А так, в принципі, все просто. Поливаємо ми рідко, не дуже часто. Звичайно, коли зараз жара, то поливаємо частіше, але все одно вона там застою вологи не любить. Вона застою вологи не любить. От. Що ще важливо, це не перегрівати горщик. Це не перегрівати горщик. Тобто, якщо горщик отак от стоїть на сонці, перегрівається коренева, вона не любить. Вона такого не любить. А це вже, бачите, такі дорослі потужні саджанці, там уже корінці вилазять, вилазять. От, тому, якби, ну, я ж говорю, По ґрунтам, по цьому ми вже знімали, показували. Кому цікаво, ви на каналі все є, друзі. Ми ще десь щось міняємо, експериментуємо, знаємо, вивчаємо, ми з вами все ділимося. Бачите, от я прийняв таке рішення, говорю, давай покажемо, дай розповімо. Тому вам потрібно, якщо ви зрізали папаю, вона у вас не встигла заплодоносити і впирається в потолок там чи десь, залишайте один, максимум два відростки. Максимум. Це більше не потрібно, воно буде затіняти, забирати сили, а вам потрібно в один його сфокусувати. Тому, в принципі, коротеньке відео записали. Всім гарного дня, всім гарного настрою. Тоді, ви пам'ятаєте, поки саджанці є. Я дивіться, по ціні, дуже багато запитань, яка ціна, яка ціна там. Всі питання по ціні пишіть мені на Вайбер, Телеграм або телефонуйте. Чому? Тому що відео переглядають два роки, три, п'ять років давності, і воно не актуально. Рослини зовсім другі. А, ціни міняються, ви знаєте, що все змінюється, і тому якби, ну, я змушений, да, піднімати і ціну, тому що я там і ґрунти купляю, і тому подібне. Я не буду оправдовуватися, але чому, пояснюю, я не пишу і не буду писати ціну іменно там в описі або в контактах. Тому що людина прочитала, ціна залишилась стара, людина потім прочитала, це пройшло, коротше, вже п'ять років, а потім пишеш, ой, а у вас же ж там було написано, розумієте? Тому що люди не завжди розуміють, коли зняте було відео. Тому отак от. Так що телефони є, в описі постійно, телефонуйте. Все тоді, друзі, пока-пока і гарного дня, до нових відео.